Розділ тринадцятий. Переживать любов через тіло. Про управління справами та обставинами. Присилаємо тобі із зовнішнього світу знаки уваги, похвали, осуду, які викликають переживання, відчуття ганьби чи, навпаки, почестей. Однаковою мірою вказують на те, що світ до тебе ставиться нерівно. Рух вниз і рух вгору – це вказівка на зміну візерунка, обставин. Тому потрібно чекати, що знадобляться якісь нові відповіді світу. Тобто він ставитиме тобі нові запитання. Ось тому такого роду переживання варто розглядати лише як попередження про зміни світу. Цінність великої біди така сама, як у твого тіла, тому що тіло якраз і є джерелом усіх бід для тебе. Якщо ти цінуєш своє тіло, а саме так ти до нього і ставишся, то вже будь ласкавий, ціни і великі біди, що випадають на твою долю. То чому ж у переживанні почестей і ганьби слід бачити велику небезпеку? Вираження почестей, любові до тебе Це все спонукання, які штовхають тебе вгору. А приниження, осуд, ганьба рухають тебе вниз. Тому неважливо, прийшло воно або навпаки у тебе його відібрали, все одно тривога неминуче виникає. Бо тривога одна із найбільш часто е, з'являюча, та, що найчастіше з'являється в твоєму серці переживання. Те саме має відношення і до твого тіла. Усі біди та неприємності – це лише відчуття та переживання твого тіла. Якщо ти перестаєш мати тіло, звідки взятись переживанням у твоєму світі? Тож будь-які управлінські зусилля, дії в цьому світі – це переживання власного тіла, тому що тим самим ти придаєш його рухам величезне значення. І тільки коли світ для тебе стає таким же значимим, тобто абсолютно рівнозначним переживанню власного тіла, тоді тобі можна довірити володіння цим світом. Тобто управління м, подіями, які в ньому відбуваються, і рухами. Управлінська дія, дія має стати проведенням потоку любові твого тіла без поділу світа, світу на себе і іншого, на поглинання цього світу потоком любові такої ж сили та якості, яка вона у своєму власному тілі по відношенню до самого себе.
Переклад. Переживання як почестей, так і ганьби потрібно розглядати лише як попередження про небезпеку. Цінність тіла полягає в тому, що воно є джерелом великої біди для його власника. Чому в переживанні і почестей, і ганьби потрібно лише бачити попередження про небезпеку? Переживання почестей – це відчуття руху вгору. Переживання ганьби – це відчуття руху вниз. Тож, і виникнення цих відчуттів викликає переживання тривоги. І втрата цих відчуттів викликає тривогу. Саме це і визначає необхідність ставлення до почестей і до ганьби як до попередження про небезпеку.
Подожди, надо насыпать еду всем.
Як розуміти висловлювання, що цінність тіла лише в тому, що воно є попередженням про велике лихо?
А что там это за?
Те, що ти дієш через своє тіло, обов'язково створить тобі велику біду.
Да,
Якби не було у тебе тіла, чи могла б з тобою статися яка-небудь біда, лихо?
там самое чисто.
Звідси зрозуміло, що тільки надаючи велике значення власному тілу, можеш здійснювати дії по управлінню цим світом. І в цьому випадку існує підстава, яка дозволяє довірити тобі владу над цим світом. Тільки коли любов до свого тіла проводиться назовні як дія по управлінню світом, тоді можна доручити тобі управління світом.
Роздуми на тему. Взагалі будь-які знаки, які приходять зі світу, які викликають переживання, обов'язково тлумачаться лише однією із частин твоєї особистості, як вісники твого майбутнього підйому або, відповідно, приниження. Саме так, у спілкуванні зі світом, яке виявляється у м, звернених до тебе пропозиціях розглянути подальші напрями твоїх мандрівок у часі, оцінюється тобою усі ці ворушіння у вигляді вихвалень, вира, вира, виражіння, як е, виявлення, скажімо, для, до тебе якихось упереджень, схильності, або навпаки кричущої неповаги, передачі тобі почуття сорому і ганьби. Знак неважливий. Це лише знаки. Самі по собі відносини не є подіями або діями. Рухи сили, уловлені позначеннями в знаках, лише повідомляють дещо можливе. І якщо ти правильно їх бачиш, то придивившись, придивившись уважніше своє переживання, не відокремлюючи його від зовнішнього руху, ти зрозумієш, на що це може перетворитись в наступному колі обставин. Так що не спокушайся і не засмучуйся. Мірилом усіх цінностей є цей потік переживань, або, простіше кажучи, шкірний мішок, який для зручності ти називаєш коротким і ємним поєднанням складів тіло.
Ну.
Ти трясешся над своїми переживаннями, пускаєш слину, бережеш солодкі шматочки на потім і тим самим потихеньку тягнеш за ниточки, складно переплетені, посмикуючи за них, за їх кінчики, заплутаєш і без того непрості зв'язки,
Та ніхто тобі там наливати.
захоплюєшся цією грою, визначимо її хоча б як цінності та тіло, або цінності тіла, чи тіло цінностей. Неважливо. Зрозуміло, про що мова? Тасуєш колоду, ганяєш під наперстками вітер своїх поглядів, намагаючись із порожнечі втілити кульку із затишній темряві під ковпачком свого незнання, а кульки там немає, як, можливо, немає і самого тіла. І справді, звідки йому, тілу, взятися? І коли говориш «тіло», маєш на увазі грудочку переживань, надії, радості, болю. І найбільша біда для тебе – це втрата усіх цінностей, прабатька та носія усіх цінностей для тебе, твого тіла. І саме це тривожне очікування біди і слід цінувати як своє тіло, а не саму текучу та летючу сутність, яка прикидається вічністю, речовинною, е, речовою відчутною, від, <laughs> що? Речовою відчутністю та видимістю м'ясного образу. Не вір очевидному.
Не щипай нічого, щоб переконатися. Не потрібно себе щипати. Немає ні щипка, ні того, хто щипає. Що сказати про об'єкт твого щипка? Хочеш викликати переживання болю – болій своїм болем. Тільки гра, зміна, підміна, обман, зміни, е- зміни змін, як зміни страв, як зміни у школі, школа підмін, усе інше за списком, просто і надійно, жодних обіцянок, тільки набір мізерно повторюваних фрустрацій, тобто розчарувань. Ось така низка відчуттів постійно біжить хвилями очікувань минулого і жалю про майбутнє. Чому я змінюю місцями смислові одиниці? Тільки для того, щоб змінити напрямок розташування центру своєї особистості в потоці часу. Жаль про минуле – це жалість, це спроба утримати вологою такою хваткою рук, що потіють, і сліз, що течуть, та інших, іншого слизу різного рівня густоти та рідини. У рідини будь-якої завжди є рівень. Потрібно розуміти, що рівень а, рідини або щільності визначає міру та якість переживаного тобою переживання. По суті, ти постійно намагаєшся опосередковано впливати на порядок приходу або виникнення зсередини тих чи інших переживань. Тобто, знаходячи переживання, ти або намагаєшся його утримати, або навпаки намагаєшся вигнати це ненависне та болюче відчуття з області рідної та особистої для тебе, густо вкритою полем твоєї уваги, в деяких місцях згущеного до дійсно відчут... від... відчутності, до дійсно від... відчутності рук, ніг і іншої ліверної плутанини, яка живе тобою. Тож, дорогий мій, звертаюсь я до самого себе, на тебе чекають великі неприємності, і уникнути їх не вдасться. Не вдасться відкупитися нічим, хіба що наперед і болісно відмовитися від свого тіла. Тільки й сама відмова оформляється в цьому тілі як відмова тіла, а отже, відмова тіла від тіла лише посилює цілісність та міць цього тіла. І усі твої дії – це дії тіла, яке любить себе, насолоджується собою, страждає собою, співвідноситься із собою, живе у собі, напружуючи та розслабляючи тканини своїх образних переживань, визначаючи їх поняттями, створюючи смислові зв'язки, закидаєш усе це як <clears throat> як пращою якоюсь, мовою своєю в інші поля свідомості, які так само із єдиного поля породжуються тими, хто вважає себе окремими особами. І тільки такі і є, тільки такі і існують. Тільки коли ти віддаєшся своїм тілом в більшій розмірності потоки сім'ї, роду, народу, країни, людства та починаєш діяти рухами переживань цього рівня, тоді любов твого тіла в собі самому стає любов'ю твого світу в собі самому. І ти здійснюєш усі так звані зовнішні дії за допомогою цього живого та потужного переживання, цілісного кохання усього сущого. Бо саме цей потік животворного, божественного світла і виявляє з вічної темряви небуття плавні та пружні лінії дійсного чаклунства творіння світу. І уникнути біди болісної тобі вдасться не шляхом відмови від свого тіла, а тільки розширення свого тіла до нескінченності усього сущого та несущого світу. Тоді ховаєш себе у всьому світі, і тебе можна вкрасти тільки разом із цим світом. Так хіба можна не цінувати біду свого тіла? Адже тільки це зусилля щодо відокремлення від оціненої цінності дозволяє тобі здійснювати управління світом. І тільки в цьому випадку світ вільно довіряється твоїй волі, віддає себе у твою владу. Тобто тільки так ти можеш стати дійсним правителем цього світу.
Тіло твоє стає провідником і тече по провіднику, по руслу річки кохання, тобто дії надання безумовної цінності усьому сущому, виявлення та усвідомлення відчутної присутності живого Творця, Бога, прабатька усього, сущого в усьому, так само, як і в собі самому. Більше того, тут зникає кордон, відмінність себе та іншого. І ти просто взагалі перестаєш розрізняти, так як в такому вигляді, стані досконалої мудрості, більше немає і не може бути повсякденного, розрізняючого і поєднуючого, яке міряє, виміряючого, приміряючого все на себе розуму.